Мені дуже приємно спілкуватися, зустрічатися з вами в стінах Верховної Ради України. Це дуже поважна делегація О Б С Є, і ми дуже цінуємо ту діяльність, яка сьогодні проводиться для того, щоб зупинити агресію Росії проти нашої країни. На превеликий жаль, ті реформи, які розпочала наша влада, наш уряд, вони сьогодні відбуваються достатньо складно із-за того, що продовжується окупація Автономної Республіки Крим, продовжуються активні військові дії на сході нашої країни. Для нашої держави не існує альтернативи, окрім того вибору, який зробив український народ, за який ми заплатили кров'ю. Це європейська інтеграція і ратифікація Верховною Радою України угоди про асоціацію з Європейським Союзом є історичною подією. Саме сьогодні наш головний пріоритет – це реалізація цієї угоди. І саме дорожня карта щодо реалізації цієї угоди є одним із пріоритетних завдань нашого уряду. В той же час продовжуються активні агресивні дії Російської Федерації проти нашої держави. Незважаючи на рішення всіх цивілізованих демократичних країн, незважаючи на санкції, незважаючи навіть на мирні переговори, які були розпочаті, військові дії на сході нашої країни не припиняються. В цих військових діях брав участь не тільки російські найманці, терористичні угрупування. Цих військових дій проти України беруть безпосередню участь регулярні військові підрозділи Збройних сил Російської Федерації. І незважаючи на всі запевнення і заяви, на території України продовжують незаконно перебувати і вести бойові дії, я підкреслюю, військові підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Після мінських домовленостей, які відбулись в межах реалізації мирних ініціатив президента Порошенка, понад тисячі разів вони порушувались саме російською стороною шляхом відкриття вогню по українським позиціям, по українським населеним пунктам. В результаті продовжують гинути військовослужбовці, дуже багато поранених, продовжують відбуватися жертви серед цивільного населення нашої країни.
Ми дуже цінуємо і ту резолюцію, яка була прийнята в Баку щодо зупинення агресії Російської Федерації. В той же час ми розуміємо, що сьогодні саме є такий переламний момент, в залежності від того, як синхронно, як ефективно і наполегливо буде діяти все міжнародне співтовариство проти агресії Росії, є шанс або зупинити конфлікт, або він перейде в нову площину масштабної континентальної війни. Україна все робить для того, щоб захистити свою територіальну цілісність, захистити своє право бути демократичною європейською країною. І найбільш шокуюче те, що проти України як члена О Б С Є війну, жорстоку, цинічну війну веде інший член О Б С Є, таким як є Росія. Безумовно, це виклик фактично всій системі колективної безпеки, як в Європі, так і в світі. Російська воєнщина на чолі з Путіним пробує змінити паритет сил в Європі, пробує зруйнувати систему колективної безпеки. Фактично, сьогодні йде про злам всього світового порядку, який був побудований, дуже важко побудований після Другої світової війни. Для того, щоб зупинити військові дії і для того, щоб не давати можливість Росії спекулювати навколо цієї теми, дуже актуально стає питання щодо дії спостережної місії О Б С Є. Як в зоні конфлікту, так і на україно-російському кордоні. Особливо важливий жорсткий системний моніторинг кордону україно-російського, тому що без цього не буде припинення введення все нових і нових або військових частин Російської Федерації, або підготованих диверсійно-терористичних угрупувань і величезної кількості військової техніки, зброї, з якої знищуються сьогодні українські громадяни, яка є реальною загрозою для і міжнародного співтовариства, прикладом чого є збитий Боїнг малазійських авіаліній.
Ми вважаємо, що системний моніторинг повинен відбуватися як вздовж кордону, я підкреслю, так і, безумовно, в межах зони конфлікту, для того, щоб не дати можливість Російській Федерації спекулювати навколо цієї теми і реально створити всі передумови для припинення вогню. В складних умовах, але в Україні відбуваються позитивні зрушення. Зокрема, ми приймаємо необхідні закони, щоб забезпечити реформування країни, забезпечити оновлення, очищення влади. І, зокрема, такий закон був прийнятий не так давно в парламенті і повинен бути підписаний президент, який забезпечує оновлення і очищення влади від сепаратистів, від тих людей, які вели країну фактично до побудови тоталітарного устрою, які співпрацювали з окупаційним режимом Російської Федерації. Тобто це серйозний крок, який зроблений. В той же час дуже серйозна для нас проблема – це, безумовно, і боротьба з корупцією. Ми прийняли пакет законів, який забезпечує нам просування в напрямку безвізового режиму з Європейським Союзом, але великий пакет антикорупційних законів, дуже жорстких законів, які надають реальні механізми боротьби з корупцією, ми плануємо розглянути і прийняти завтра під час сесійного, позачергового сесійного засідання. Я дуже сподіваюся, що до завершення каденції нашої, нашого парламенту такі закони будуть прийняті та підписані. Безумовно, дуже складно сьогодні працювати в умовах військових дій, тому що щодня ми отримуємо мільярдні збитки. Ми і так отримали дуже важку спадщину, знищену фінансову систему, величезні борги від режиму Януковича. Фактично повністю деформовану, дестабілізовану економіку. Але відновлення цього достатньо важко відбувається в зв'язку з тим, що фактично величезний промисловий комплекс, який знаходиться на сході країни, сьогодні не функціонує. Це колосальний удар по економіці нашої держави. Безумовно, військові дії, знищена інфраструктура, терористичне угрупування фактично знищували і залізничні колії, підривали мости.
об'єкти стратегічної інфраструктури. І, безумовно, в цих умовах нам достатньо важко працювати, відновлюючи економічний потенціал країни. І головна проблема на цьому – це те, що, незважаючи на всі заяви, військові дії продовжуються в достатньо активній фазі. Щодня п'ятдесят обстрілів відбувається з російської зброї, російської техніки, російськими найманцями і військовими об'єктів на сході нашої країни, в районі Маріуполя, в районі Донецька, в районі Луганська тощо. Незважаючи на всі складнощі, ми плануємо двадцять шостого жовтня провести парламентські вибори для того, щоб і оновити парламент нашої країни. Так, вибори відбудуться не в всіх регіонах. Ми не зможемо провести вибори в Автономній Республіці Крим, яка окупована і анексована Російською Федерацією. Більше того, ми звертаємо увагу вашу, що в Автономній Республіці Крим дуже активно відбувається обмеження прав і свобод наших громадян. Відбувається переслідування за конфесійною ознакою, за національною ознакою, як, зокрема, переслідування кримських татар тощо. І тут активні дії щодо відновлення статусу Криму в межах України, відновлення демократії і свобод на цій території. Це також дуже важлива тема. Безумовно, вибори не зможуть відбутись на тимчасово окупованій території на Сході, там, де ми не змогли відновити дію української влади. Це окрема частина Донецької і Луганської областей. Але в цілому ми переконані, що вибори відбудуться в Україні і необхідна кількість парламентарів відповідно до Конституції для того, щоб Верховна Рада, наш парламент були легітимні, буде обрана.